дванадцять із вісімнадцяти ворожих шахедів знищила цієї ночі наша протиповітряна оборона, повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Окупанти атакували південні та східні регіони України з російського Приморсько-Ахтарська, який в Краснодарському краї.
Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас. Результати цієї нічної атаки, в принципі, ми дізналися зранку від зведення Генерального штабу і Повітряних сил України. Чи можете ви більш детальну і розширену інформацію станом на зараз повідомити, тому що не всі шахеди були збиті?
Ну, власне, так і відбувається. Не всі шахеди збиваються. Зрозуміло чому. Тому що це складна ціль. Атакують ними вночі. Засобів протиповітряної оборони не так багато в Україні, це розуміємо. Знищувати шахеди нашими винищувачами ще радянського типу сімдесятих років не так просто. Саме тому і наголошуємо постійно. І як при ракетних атаках калібрів чи Х сто один, я маю на увазі крилаті ракети, і при атаках шахедів нам, зрештою, потрібно винищувач, такий як F шістнадцять, який зможе ефективно протистояти цим загрозам. Противник постійно використовує, зрозуміло, що різні тактичні прийоми для того, щоб подолати нашу систему протиповітряної оборони. І, на жаль, не завжди вдається знищувати усі повітряні цілі. Інколи шахеди знищуються і на сто відсотків, зрозуміло, але от якщо мова йде про нічний час, про те, що ворог обирає якісь нові маршрути, користується розвідкою, то, на жаль, не всі, не всі шахеди збиваються. Саме тому ми і наголошуємо постійно і не будемо припиняти наголошувати на тому, що літак Україні потрібний, сучасний, який створений для того, щоб вберегти нас від таких загроз, як шахед і як крилата ракета.
Пане Юрію, хочу уточнити стосовно тактики, яку постійно змінюють і яку постійно шукають росіяни, обстрілюючи нас, чи то шахедами, чи то ракетами. До останнього часу таких атак під час негоди не відбувалося. А зараз все ніби як на, на одну купу поєднується і грім у небі, і, можливо, грім від роботи П П О. Це вони спеціально так роблять. І, до речі, негода якось заважає нашим, нашій протиповітряній обороні відслідковувати ціль, відпрацьовувати цю ціль.
Ну, зрозуміло, ну негода може впливати на виявлення цілей, так, але на роботу засобів П П О особливо негода не впливає. Ну і зрештою, як на е, ті ж самі крилаті ракети там, чи шахеди, е, теж, в принципі, вони можуть виконувати е, свої цілі, свої завдання. Е, тому що, е, ну, якщо ми маємо зимовий період, е, тоді часто казали про перепад температур з плюса в мінус, так, тоді негода може впливати на те, що буде обмерзання, власне, коринкою покриватися той самий Б П Л А, і таким чином не зможе виконувати завдання. Зараз, в принципі, погода може змінюватися в регіонах, не всюди ж грім гроза, правильно, противник теж вивчає під час кожної з своїх атак чи кожних атак пілотованою авіацією, вивчаються метеоумови, досліджуються, є спеціальна служба, яка це робить, і таким чином враховуються усі ризики, враховуються питання метеослужби і плануються ті, власне, удари чи пілотованою авіацією, чи дронами і ракетами.
Пане Юрію, ви повідомляли раніше, що Росія почала застосовувати калібри втричі менше, ніж ракети повітряного базування. А що відбувається з калібрами? У них реально менше цих ракет? Чи вони накопичують їх для якогось масованого удару?
Ну, я, власне, оголосив статистику, так, по, по засобів повітряного нападу. Якщо брати осінь, зиму, а потім і інші е, місяці, коли вже перестали так масовано бити по критичній інфраструктурі, то з цієї статистики випливає, що калібрів застосовують значно менше, ніж ракет повітряного базування. Калібрів застосовували, ну, близько десяти-п'ятнадцяти там за удар. А засобів, таких як Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, їх використовували більше з літаків Ту дев'яносто п'ять чи Ту сто шістдесят. Е, ну, чим це пояснюється? Ну, пояснюється наявністю, кількістю цих ракет. Ну, буквально вчора е, представник Генерального штабу генерал Олексій Громов говорив, яка е, потужність, так, виробництва цих ракет, наскільки вони можуть виготовляти їх на місяць, то там мова йде про тридцять калібрів е, за місяць. Ну і в загальному всіх ракет, якщо брати «Кінжал», «Іскандер-М», «Іскандер-К», а також Х сто один, то загальна кількість разом з калібрами до ста ракет. Оце, власне, та кількість, яку вони е, застосовують проти України. Якщо ви бачили, ми, ми дали інфографіку таку узагальнену за червень і за травень місяць, то там приблизно така кількість ракет і видніється. Так? Тому, крім того, треба розуміти, що в них ще є ракети Х двадцять два, які вони не виробляють, але мають ще кілька сотень цих ракет. Ну і також не забувайте про зенітні керовані ракети, які вони завдають теж ударів по Україні.
Пане Юрію, дуже дякуємо. Раді вас завжди бачити в нашому ефірі. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами наживо.